Сьогодні ми присутні при наступному вантажі, який надіслало Міністерство закордонних справ Німеччини. Це перший вантаж в цьому році від цього Міністерства культури через Фонд допомоги культурі України. Попередній рік 27 машин було профінансовано Міністерством культури Німеччини. А це, як я вже повторююся, перший профінансований Міністерством закордонних справ. Тут багато матеріалів для пакування предметів, тут генератори, тут осушувачі для музеїв. Це ті необхідні речі, якими ми забезпечуємо через наш Софіївський хаб уже другий рік більше 550 музеїв України. Це південь, північ, схід, центральні частини музеїв. Все розвантажується в нас, а потім ми відправляємо музеям, чи вони самі приїжджають і забирають те, що їм потрібно.
Це благодійна допомога для музеїв України. Розвантажуємо. Тут будуть і пакувальні матеріали, і зарядні станції, і осушувачі повітря.
Ящики ставте сюди, хлопці зараз будуть носити їх сюди.
Ну, дуже багато всього, що дуже необхідно для наших музеїв.
Да, ось сюди. Добре?